Ранок надії триває. Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте лютого. Вітаємо всіх вас. Дякуємо, що приєднуєтесь, підписуйтесь на наші сторінки в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі. Ранок надії чекає на вас. Хочемо з вами більше спілкування, більше дружити, тому доєднуйтесь до нашої такої сім'ї надії. І сьогодні говоримо про свій шлях. Відзначається сьогодні день свого шляху. Так голосно, але в принципі і дуже важливо розуміти, так, на якому шляху сьогодні я, і справ... чи справді в кожної людини є свій шлях, своє якесь покликання, чи треба людині шукати себе і, і де це робити, і, власне, як взагалі на це дивитися християнам. Говоримо про це зі священнослужителем. З нами в етері на зв'язку Петро Свиденко. Доброго ранку, пане Петро.
Доброго ранку, радий вітати.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. А, ну, найперше, хочеться зрозуміти, чи дійсно у кожної людини є а, свій шлях, а, певний, яким вона має пройти своє життя, а, свої, ну, такі цілі безпосередньо конкретно на цю людину. І е, чи є тут якесь поєднання з поняттям доля, до прикладу, так, коли вже передбачено долею, якою буде життя цієї людини. Е, як ви можете охарактеризувати ось взагалі ось цю тему е, «День свого шляху»?
Безумовно, хотілося б запитання розділити на дві частини, тому що перша частина якраз і визначає нам те, чи маємо ми закладений Богом план відносно нас.
Угу.
Безумовно, Бог дає кожному із нас певні можливості. І якщо ми би подивилися, наприклад, на сторінки Святого Письма, то ми бачимо, що премудрий Соломон в приповістках сказав цікаву річ. Він каже, що юнака видно навіть по роду його заняття. Тобто Бог наділяє нас певними дарами, наділяє можливостями і так далі. Але чи йдемо ми цим шляхом, чи ні, це, безумовно, вже вибір кожної людини. Тому що якщо би Бог запрогнозував і не дав можливості приймати людині рішення, ну це було б, знаєте, великим прецедентом.
Угу. А, тобто шлях є, але е, те, щоб ним іти і обрати конкретно який шлях, це е, за вибором людини залишається.
Про долю, знаєте, то тоді є таке цікаве порівняння, яке я хотів би використати. Дивіться, коли ми говоримо про початок створення людини, Бог створив людину і дав їй право обирати дерево життя, дерево пізнання добра і зла. А якщо є доля, від якої не можна відійти, тобто це щось таке особливе, від чого нікуди ти не дінешся, то тоді складається враження, що доля є більш важливою, ніж Бог, Творець, який створив людину. Ну, а це нонсенс, це абсурд.
Угу. Угу. Дякуємо. Як ви вважаєте, чи потрібно людині шукати себе, шукати свій шлях, чи, і чи важливо це робити? Бо сьогодні, якщо навіть ми гортаємо стрічки Інстаграму, Фейсбуку, дуже часто бачимо сторінки певних психологів, якихось експертів по, не знаю, по розвитку особистості. І всі кажуть, треба знайти себе, знайти свій шлях. І інколи люди, які живуть за покликанням, просто роблять те, що їм подобається, зупиняються і в якійсь трохи розгубленості, тому що як це шукати свій шлях, і чи треба його шукати, чи то кажуть, твій шлях сам тебе знайде, ну вже все, от, от так, знаєте, в одній кучі, допоможіть розібратися.
Добре, дякую за запитання. Говорячи про пошук шляху, безумовно, шлях потрібно шукати, але потрібно мати спочатку чіткі пріоритети і бажання, що хоче бачити людина.
Угу.
Знаєте, тому що, знову ж таки, користуючись біблійними історіями, які стверджують нас в цьому, ми бачимо, що було два історичні герої. Це Авраам і Лот.
Угу.
Лот дивиться людським поглядом, він бачить багато води, багато їжі для тварин, прекрасну долину, і він розуміє, що тут можна творити бізнес. З людської точки зору це правильно. Але Авраам в цій історії виглядає чуть по-іншому. Коли Лот зробив свій вибір, Бог каже Авраамові, а тепер ти подивися на ці гори, на голе каміння, на все, і ось тут ти будеш мати благословіння. Знаєте, тут важливо звернути увагу на пріоритети і цінності, які обирає людина, і ці критерії, чим вони обумовлені.
Угу. А, ну, власне, яким чином нам обрати правильний шлях пошуку свого буття в цьому світі, особливо, якщо ми говоримо в контексті християнства? Тобто, про який шлях говорить Біблія? Чи він має бути в усіх християн однаковий, чи має ідеологія бути якась одна, є об'єдна, об'єднуюча всіх християн, а шлях все одно у кожного свій?
Я вважаю, що шлях у кожного є свій, тому що оскільки ми зовні різні, оскільки ми народжені в різних умовах, маємо різні статі, тому і Бог кожному із нас в оцій різноманітності Бог хоче зробити особливі такі красоти, особливі переваги, от коли кожний буде доповнювати один одного. Тому що, ну, давайте уявимо собі таку ситуацію, що ми вийшли в місто, а в місті всі одягнуті в однаковий зимовий одяг, мають головний убор однаковий, взуття однакове. Я думаю, що ми би дуже швидко, ну, просто втратили орієнтир і дуже би складно нам було знаходити того, кого нам потрібно знайти.
Угу.
Тому якраз у різнобарв'ї і полягає красота Божого задуму.
Ну, от, е, в контексті, так.
Тому шлях, безумовно, потрібно шукати.
От ми е, зустрічаємо на сторінках Біблії ось е, такий текст, вірш, е, репліка, що відречись від себе і йди за мною. Е, тобто ми розуміємо, що сенс е, життя християнина – це слідувати за Христом і проповідувати вістку для інших людей. Але ось ця фраза «відречись від себе», чи вона не означає ось цього моменту, що мені потрібно ем, залишити свої вподобання, свої інтереси, звичайні людські, які, в принципі, непогані, але ну, от, залиш, до прикладу, свою ідею співати і йди там проповідуй е, вістку. Залиш там свою е, там, роботу там, журналіста, е, не знаю, е, перукара там, і так далі, і тому подібне, е, і йди за мною, проповідуй вістку там, ось за таким якимось шаблоном. Е, тому що, мені здається, дуже часто якраз це камінь спотикання, коли е, люди в цьому і бачать е, ну, м, такий для себе ущемлення своїх якихось е, внутрішніх е, е, прагнень через те, що вони християни.
Зрозумів. Ну, бачите, я хотів би, щоб ми могли усвідомити ще одну важливу річ, що на кожному, при кожному виконанні обов'язків ми можемо знаходити можливість вкраплення наших відносин з Ісусом Христом. Тобто це має бути, ну, важливою такою ідеєю нашого існування, нашого планування, наших відносин. Ніхто ж не дозволяє собі, наприклад, от такий жарт. Якщо ти йдеш на роботу, то ти не любиш свою дружину. Це ж не означає, що якщо ти працюєш, то ти вже не, не, не поважаєш свою дружину чи не любиш своїх дітей.
Угу.
Тому е, ми повинні бачити в цих діях е, основний такий момент. Е, це не має протирічити нашим відносинам. Тобто перевага відносин людини з Богом є на першому плані. І от в цьому контексті ми можемо вже чітко е, регулювати обрання нашої діяльності, нашого хобі. Тобто Бог не намагається людину загнати в якісь рамки, в яких вона може бути і не може виходити з них. Тому Бог дає право обирати, як ми говорили спочатку. Це є, в цьому і полягає якраз сутність Бога, який дозволяє робити вибір, але в той же час навчає і показує перевагу, показує небезпеку, показує ті чи інші кінцеві результати. Тому що сьогодні ми можемо бачити це в одному форматі, але нам варто дивитися наперед для того, щоб бачити, а до чого приведе мій вибір, чи прийняте мною рішення.
Угу.
Тому Бог якраз і от розширює наш кругозір от в цьому плані для того, щоб ми дійсно могли, ну, скажімо, запобігати помилок і потім не бути розчарованим в тому, що наше рішення було хибним.
Угу. Угу.
Угу.
Знаєте, хочеться ще теж, щоб ви, можливо, поділилися історіям, історіями з Біблії, які е, можуть нам показати, от, е, як людина обирала шлях, як Бог, можливо, вказував шлях людині. Е, я особисто пригадала історію е, Івана Хрестителя. У нього був чіткий, чітке призначення, чіткий шлях, він про це знав.
Угу.
І він і виконав цю місію, так, і вчасно, як написано, він зробив крок назад, щоб уступити дорогу вже Ісусу Христу. Це чіткий, якби, чітко Бог проговорив батькам, і чітко Дух Святий його навчав все життя. Але ми бачимо, що в житті у нас не завжди так відбувається. Так? Можливо, є ще якісь такі історії з Біблії. Взагалі, що Біблія говорить про шлях людини?
Ну, бачите, якщо ви вже навели приклад Івана, я би хотів сказати декілька речень буквально відносно цього.
Угу.
Знаєте, дивлячись на життя Івана, багато людей не розуміли і не зрозуміли його місії, і не зрозуміли того, як закінчилось його життя, тому що ми знаємо, як закінчилось життя Івана Хрестителя.
Угу.
Але він виконав свою місію, він розумів її чітко. Тому не завжди успіх може бути, або ж то популярність може бути визначена чиїмось критерієм. Тобто є критерій особистої людини, і якщо він сформований в контексті Слова Божого, тому цей критерій є якраз такий. Ну, на сторінках Біблії ми можемо е, бачити багато прикладів. Е, дивіться, коли ми читаємо, наприклад, книгу «Буття», вже в завершенні, коли Яків благословляє своїх синів, він каже цікаву річ, що законодавець не відійде від Юди. Тобто от, е, він бачив це, він вкладав щось в це, і ми бачимо, наскільки це було, знаєте, поціновано. Ну, можливо, не завжди правильно стояти на цій позиції, але є так звані родинні якісь традиції, коли з покоління в покоління є юристи, чи є лікарі, чи хтось інший.
Тобто Бог якимось чином намагається спрямовувати нас, але це не означає, що вийшовши із цієї сфери діяльності, Бог не готовий нас благословляти. Якщо ми відчуваємо, що ми діємо згідно Його волі, тоді ми вправі робити цей вибір. Але я ще раз і ще раз повторюю, що критерієм якраз успіху, критерієм правильності обрання шляху, це має бути от відносини, особистісні відносини людини з Богом.
Дякуємо вам, пане Петро, за те, що от ці речі ми проговорили. І, власне, мені здається, через ці роздуми важливий меседж, що людина кожна різна, звісно, ми про це проговорили. І ось цей момент того, що я маю якісь залишити свої подбання і йти так, як мені хтось каже, теж не має місця, в принципі, в християнстві, тому що не дарма Бог дає нам і різні вміння, і різні таланти, бо якраз через ці, це різноманіття ми і можемо виконати його основне прохання до нас, такі настанови, щоб ми йшли, проповідували Святе Євангеліє, бо якби ми всі йшли одним шляхом, то кого б ми приводили, <laughs> в принципі, до людей.
Угу. Ну, так, у кожного своє роль.
А так ми всі охоплюємо різні сфери життя.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Сподіваємося, вона буде благословенням для всіх, хто зараз нас слухає, дуже актуально. Вам благословень бажаємо, успіху у всіх ваших справах. Нехай Господь веде своїм шляхом.
Дякую вам також, всього найкращого, гарного дня.
Дякуємо. Петро Свиденко з нами на відеозв'язку, священнослужитель.
Дякуємо щиро.
Ми з ним проговорили про а, взагалі а, покликання, так, можна так сказати, покликання, шлях наш земний, яким він має бути, до чого ми маємо прагнути.
Угу.
Нехай це буде вам натхненням.